Якщо серце болить, то відсотків 70, що це завжди інфаркт.
Ні, ну я не сказав би, що це завжди інфаркт, я би сказав трохи по-іншому. Якщо серце болить, то відсотків 30-40 пацієнтів це невралгія, тобто це неврологічний стан. Але у нас, ще раз кажу, дуже специфічний менталітет. Ми можемо дуже довго терпіти, терпіти, терпіти до останнього.
До останнього. Да.
Ми можемо думати, що це, наприклад, там все ж таки невралгія, по факту це може виявитися серце. Тому якщо взагалі будь-яку хворобу значно простіше лікувати, коли вона тільки починається.
Так.
Тому якщо у пацієнта з'являються скарги, щось у ділянці грудної клітини, щось давить, коле, стискає або ще щось, то краще звертатися до лікаря. Хай вже лікар вирішує, це неврологія, або це не інфаркт, або це ішемічна хвороба серця. І далі лікар повинен вирішувати, що пацієнту призначати. Зазвичай, якщо ми ведемо мову про кардіологічне захворювання, то пацієнту призначають оптимальну медикаментозну терапію. Якщо вже вона не допомагає, тоді пацієнти звертаються до нас, до кардіохірургів, коронарографія, ну а далі про те, про що ми казали. Тобто, ще раз, краще звернутися до фахівця.